Сиджу я на вишці і бачу, я в бінокль бачу все повністю, все село. І одна хата така на нашій вулиці, де ми стояли, ми на передовій стояли. Голова сільської ради, я не знаю, хто там жив, ну, гарна хата. Бо є такі тут стандартні хати, такі низонькі, а там двоповерхова, з євроремонтом, ну, видно, що дах поміняний. Ну, відрізняється хата ця в селі. А там нікого не було, тобто ніхто там не жив. Чому? Бо 60% населення цього села виїхало просто, бо загроза втратити життя. Вони просто виїхали, вони все своє майно, ну, закрили, лишили і все. І я собі думаю, Боже, людина жила, мріяла про будинок, працювала, ну, накопичувала, так? Побудувала будинок. Ну, це і мрія, мрія здійснилась. Пів життя, може одне життя, може два життя там пішло, і тата, і сина, щоб збудувати цей будинок. А зараз їх нема. Бог знає де, вони скитаються, а хата лежить. Ну, просто стоїть. І коли я це думаю, прилітає снаряд прямо в цю хату. Прямо в цю хату. Бух! Пів хати нема. Другий снаряд. Прямо в цю хату знову. Бух! Другий пів хати. А я сиджу і думаю далі. І тепер думаю, війна закінчиться. Наприклад, людина ця приїде сюди назад, повернеться. Весь смисл життя. Якщо її смисл життя був у накопичуванні, то зараз в неї забрали все. Все, в неї нічого нема. Вона все, що дбала до цього моменту, в цю секунду в неї забрали все. І тепер лишиться два варіанти. Лишитись цій людині, жити на зйомних квартирах і нарікати на владу, на державу, на судьбу, на Бога до кінця життя. Так? Другий варіант. Та сама ситуація. Приїжджає віруюча людина. Ну, уявимо собі. Людина, яка збирала скарби на небі. Хату побудувала, слава Господу. Так, приїхала. Алелуя, Господи, я живий. Будинок, та що мені цей будинок? Я буду жити там, де ти, я не знаю, в палаці, але свою дружину, своїм дітьми і буду прославляти тебе, Господи, що ти мене врятував. Ви бачите різницю між одним мисленням і другим мисленням? То я тобі задам питання, яке в тебе сьогодні? Якщо все, що ти маєш сьогодні, матеріальне, забрати від тебе, що ти будеш робити? Ці люди теж 10 років тому не думали, що буде війна. Сьогодні в них нема того, заради чого вони жили. Ісус якраз сьогодні задає питання, заради чого ти живеш? Якщо живеш заради матеріальних речей, то прийде кінець цим матеріальним речам. Що будеш робити далі? Війна мене навчила одне – радіти життю. Не радіти тому, що ти маєш. Матеріальні речі – це важливі речі, бо з матеріальними речами легше жити, повірте, чим без них. Но є щось більш важливіше. Відносини з Богом є більш важливіші. Твоє життя є більш важливіше. Твоя посмішка навіть є більш важливіша, чим всі речі цього світу для Господа. Коли ти це зрозумієш, то ти почнеш його шукати, а він тобі буде давати.